Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Від громадської організації «Бджола» передали нашим захисникам чергову партію важливого обладнання – FPV-дрони для підрозділів 93-ї окремої механізованої бригади та від себе особисто комплекс повітряної розвідки для 113-ї бригади ТРО. Це сучасні технології, які підвищують ефективність бойових дій і зберігають життя наших воїнів. Щиро дякую всім, хто долучається до підтримки армії. Відвідав навчально-польові збори з предмета захист України. Наше місто, одне з перших в регіоні, запровадило оновлену модель навчання згідно рекомендацій МОН. Побудували спеціальний полігон, відкрили осередки для занять, сучасне обладнання, спеціалізований полігон, досвідчені викладачі. Усе для того, щоб молодь здобувала знання, які рятують життя. На цьому тижні чимало заходів було присвячено Дню матері та Міжнародному дню сім'ї. Обидва тісно пов'язані, адже мама – це серце кожної родини. Мав честь вітати наших жінок, які виховують дітей у прийомних родинах і дитячих будинках сімейного типу. У Кам'янському діє 18 ДБСТ і 32 прийомні родини, у яких зростає понад 140 дітей. Завдяки турботі цих родин діти знайшли дім, любов і впевненість у майбутньому. Дякую за ваші великі серця і щоденну працю. На базі Центру позашкільної роботи провели концертну програму «Родинний оберіг» для родин військових, дітей полеглих героїв і наших маленьких переселенців. Такі події особливо цінні, вони об'єднують, дають відчуття підтримки та родинного тепла. Вручили сім'ям подяки й подарунки, а діти отримали приємні сюрпризи від нашого міста-побратима Вупперталь. Дякую всім, хто долучився до організації заходу. Привітав жінок із громадської організації «Радість жити». Це мами, які виховують дітей з інвалідністю. Вони щодня дарують дітям свою турботу, з гідністю долаючи життєві труднощі. Робимо все можливе, аби підтримати їх на цьому шляху. На новій сцені театру відбувся гала-концерт «На крилах натхнення». Підсумок року в мистецьких школах Кам'янського. Привітав викладачів і учнів, вручив подяки і подарунки. Перед концертом відвідав виставку викладача художньої школи імені Роберта Лісовського Сергія Волощенка «Гіркі сльози України». Роботи додали особливого змісту події. У спортивному комплексі «Прометей» провели четвертий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Антарес Кап». Цього року змагання зібрали рекордну кількість учасниць – 780 гімнасток з 10 міст України. Подякував спортсменкам, тренерам, батькам і організаторам ДЮСШ номер 2 та ГО «Бджола». І, звісно, нашим воїнам, завдяки яким у місті панує мир, а діти можуть зростати та розвиватися. Провів черговий особистий прийом громадян, опрацював звернення мешканців від благоустрою до ремонту покрівель. Разом із командою виїжджали на місця. Всі питання перебувають на моєму особистому контролі. Попереднє звернення вже виконано на 100%. Працюємо далі.